Працівники управління поліції охорони Житомирської області провели урок самооборони, спеціально розроблений для жінок у рамках проєкту "ЗахистЄ".
Сьогодні в сучасному світі жінки і чоловіки мають рівні права, але все ж таки жінка фізично вона є менш слабкою, ніж чоловік. На жаль, є випадки насильства, тому жінка в сучасному світі має завжди почуватися в безпеці.
На заняття запросили жінок та дівчат військовослужбовців, працівниць правоохоронних установ та дружин учасників бойових дій. На початку тренінгу психологиня надала відвідувачкам поради, пов'язані із самоконтролем у стресових ситуаціях. Далі спеціалісти продемонстрували навички, необхідні для самооборони.
І після чого раз, і так само ми його вже пробуємо крутити.
Прийоми захисні та атакуючі, тобто для звільнення, наприклад, якщо жінку захопили, охопили, тримають, як звільнитися від цих захоплень і нанести удари самозахисту з метою втечі від нападника.
Відвідувачки тренінгу розповідають, такі навіть базові знання вкрай необхідні, адже небезпека може спіткати усюди.
Знала деякі прийоми, але сьогодні нам їх навіть продемонстрували, тобто ми змогли побачити їх на практиці. Сподіваюся, на наступному, на наступному тренінгу ми зможемо їх, нам зможуть їх показати, і ми самі зможемо їх відпрацювати.
Тренінг проводили вперше, проте в управлінні сподіваються, що надалі зможуть організувати такі заходи частіше, адже безпека повинна бути на першому місці. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.